Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Розглянемо сьогодні активність від проєкта Midas. Це європейська платформа токенізації активів, яка інтегрує реальні цінні папери та ончейн структуровані продукти, надаючи інвесторам доступ до інституційних активів через DeFi додатки. Вони прагнуть зробити інвестування доступним та глобальним, надаючи інвесторам можливість отримувати доступ до високоякісних активів через DeFi інструменти. А інвестовано в проєкт, якщо ми подивимось, 13,75 мільйонів доларів. А серед інвесторів відмічу Coinbase Ventures, що вважаю досить і досить непогано. Зараз же ми можемо проявити активність на проєкті та мати шанс отримати airdrop від цього проєкту. Складного тут нічого немає, потрібно буде тільки трішки вкладень по можливості. Це надає нам більше гарантій для отримання дропу. Добре, давайте розглянемо ж ці активності і я покажу, що потрібно зробити. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це підписатися на їх соціальні мережі Discord та мережу X. Переходимо за посиланням Discord Midas та потрапляємо на цю сторіночку. Тут вам потрібно натиснути верифікація і натиснути Старт верифікація. Складного нічого немає, просто потрібно буде пройти капчу. І все. Після цього давайте розглянемо ролі, що нам тут потрібно буде отримати. Обов'язково, якщо ви будете це дивитись відео до 1.01.2025 року, вам потрібно безкоштовно забрати ось цю роль раннього користувача. Якщо вже дивитесь після нового року, ну нічого страшного, не встигли, є ще інші ролі. Далі в нас є роль підписника на X. Я також залишу посилання, зможете підписатись і отримати цю роль. Далі в нас є Геркулес, Спартан, Ахілес, Посейдон і Зевс. А ці всі ролі ми зможемо отримувати за допомогою наших вкладень. Тобто вам буде потрібно вкладувати кошти, за це ви також будете отримувати відсоток, і зважаючи на те, що скільки ви будете стейкати цих ось токенів, я зараз теж покажу дещо і як це робити, тим кращу роль ви будете отримувати. Тобто, чим більше ви будете стейкати монет, тим рідкіснішу роль ви отримаєте, і тим більше можливості буде отримати більшу нагороду за активність на цих проєктах. А також тут є різні ролі, але я на них не претендую, тобто в нас ось ці ролі — це головне. По можливості потрібно забрати хоча б Геркулес, ну а там вже все залежить від ваших фінансів. Добре, більш тут нічого такого немає. Також можемо тут писати GM інколи, щоб проявляти хоч якусь активність, і, можливо, вам потрібно буде запитати щось, якщо вам буде незрозуміло, то ви можете це зробити в General Chat. Добре, з цим ми впорались. За другим посиланням давайте перейдемо та підпишемось на мережу X. Переходимо за посиланням мережа X Midas. Потрапляємо до їх мережі X, підписуємось на неї. Тут вже 342 тисячі читача, що досить непогано. Більш-менш активно вони тут роблять пости, також будуть інші пули закидувати. Ну, досить непогано все виглядає, тож я вважаю, проєкт розвивається і тут перспективно приймати участь. Добре, після цього, як ми підписались на Discord та мережу X, нам потрібно перейти до самого головного, це гільдії. Там ми будемо отримувати всі ролі для Discord. Тож переходимо за посиланням гільдія Midas та потрапляємо на цю сторіночку. Перше, що нам потрібно зробити, це увійти сюди за допомогою вашого гаманця. Якщо ви ніколи тут не працювали, то вам потрібно зайти, верифікуватись через гаманець і підв'язати все, що можна, все, що у вас є, і вони тут будуть запитувати Discord, мережі X, Telegram, GitHub, Google аккаунт, тобто те, що вони запитують і у вас є, підв'язуйте. Це потрібно, тому що через це вони будуть верифікувати вас на різних проєктах. Ну, там складного нічого немає, я гадаю, впораєтесь, якщо ви навіть новачок. Інколи там бувають проблеми, тож спробувати або пізніше, або через деякий час. Добре, після того, як ви вже зайшли, на Discord ми підписались, знову ж таки, до 1.01.2025 року це потрібно зробити, я отримав цю роль. Далі, X-Follower, це підписка на мережу X, де також я підписався, цю роль отримав. Далі, за те, що я зараз стейкаю монети, я стейкаю 10 mBASIS, поки закинув, щоб перевірити все це діло, як воно виводиться, як воно заводиться, все без проблем. Десь я роль отримав через півгодинки після того, як закинув в стейкінг.
Бачимо, що тільки 5666 користувачів виконали це завдання. Тобто, якщо ви закинете, тут я 10 баксів закинув, тут закидуємо 100, тільки 1,6К користувачів це виконали. Ну і далі Ахіллес, Посейдон і Зевс, тут тільки 2 користувачі. Тобто 2 користувачі закинули сюди 10 тисяч баксів і за це отримали роль. Це дуже рідкісна роль, і зважаючи на те, що так мало користувачів це зробило, то можливо вони будуть отримувати найбільший дроп. Ну, це я враховую попередні проєкти, в яких роздавали за ролі в Дискорді. Тож вам потрібно вибрати, що ви тут можете зробити і що ви хочете отримати від цього проєкту. Я поки закинув на Геркулеса, але, скоріш за все, я заберу собі Спартана ще роль. Не знаю, якщо ви закинете, потримаєте та виведете кошти, я не експериментував, але краще, якщо ви будете все ж претендувати тут щось заробити, то закинути кошти і тримати вже ці кошти до того часу, поки вони не роздадуть свої нагороди, якщо вони будуть. Так що це вже вирішувати вам. Ну, Спартан забрати 1,6К користувачів — це досить і досить непогано. Добре, з цим ми розібрались, як же нам закинути кошти. Для цього я буду рекомендувати вам заводити USDC в мережі Base, щоб ви не платили великі комісії для цього. Тож, як це зробити? Ну, по-перше, давайте перейдемо на біржу і я покажу, в якій мережі і що потрібно закидувати. Я перейшов на свій OKX і після того, як ви будете виводити активи, вам обов'язково потрібні будуть USDC в мережі Base. Тобто ви тут вибираєте USDC, тут мережу Base, тут вставляєте адресу вашого гаманця і тут потім натискаєте вивід. Я виводив ось 1284, комісія тут склала 10 центів. Я вважаю це непоганою комісією. Також, якщо у вас немає ефіра в мережі Base, то потрібно також закинути собі на гаманець, тому що нам потрібно буде підписувати транзакції за допомогою ефіра. Тут також вам потрібно просто буде вибрати ефір. Також тут вибираєте мережу Base і вставляєте гаманець і виводите. Тут комісія також не дуже велика. Якщо я не помиляюсь, то на Base сама маленька комісія. Ну ось, дивіться, я виводив. Комісія, ну, 10.12 в мене комісія 0,404. Якщо знаєте, де менше комісії і де можливо вивести меншу суму, то можете написати в чаті в моєму телеграмі, щоб люди знали, де можна вивести ще кошти. Добре, складного тут нічого немає, я гадаю, ви з цим без проблем впораєтесь. Ну і після того, як ви вже закинули собі кошти, давайте перейдемо до стейкінгу. Переходимо за посиланням Стейкінг Midas. Ну і потрапляємо на цю сторіночку, з якої ми починали. Я закидував mBASIS чомусь, не знаю чому, мені сподобалось це. Просто натискаєте сюди, обов'язково не ефір вибираєте, а вибираєте мережу Base. Тут вибираєте, ну, скільки ви коштів хочете закинути, так як я вже закидував. Це я тестував вивід, тобто без проблем все виводиться. А пишете суму, ну, мінімально вам потрібно закинути сюди 10 в стейкінг mBASIS, а 1 mBASIS у нас буде 1,08 USDT. Тобто десь потрібно вам 11 доларів сюди закидувати. Після цього просто натискаєте Approve, підписуєте транзу в своєму гаманці, і все досить швидко воно у вас заходить до стейкінгу. Ой, давайте, це все потрібно робити на інвесті. Я не там трішки зробив. Ось тут Max, Invest. І підтвердити. Так, все. Тут виконав. І давайте перевіримо. Транзакція пройшла, не пройшла. Все, я оновив сторінку, транзакція пройшла, все добре. Але щоб вивести, переходимо сюди, на Redeem. Тут вписуємо кількість, яку ви хочете вивести, наприклад, 0,5. А тут підтверджуємо, ну, тут нам потрібно вибрати mBASIS, тут USDC, і натискаємо Redeem. Тут знову ж таки підтверджуємо в нашому гаманці. Трішечки чекаємо, поки пройде транзакція, все пройшло. Також, ну, за це ви, звісно, будете за кожну дію, ви будете платити комісію, тож дивіться, щоб багато не зжерло. І ось тут у нас знову ж таки, бачите, баланс вивівся на наш гаманець USDC, і все вивід, завести, вивести, це все досить і досить швидко виконується. Ну і ви можете вибирати mTBILL, mBASIS, mBTC. Я вибрав цей. Тут вже залежить від вас, я не розбирався де, що і як. Я це зробив для того, щоб отримати роль. І після того, як ви закинули, знову ж таки переходимо до гільдій. І ось тут у вас буде ось так, просто натискаєте, щоб воно перевірялось, і воно у вас, якщо все побачить, що ви стейкаєте кошти, то воно вам цю роль зарахує. Десь потрібно буде почекати 30-40 хвилин. І після того, як цю роль вам зарахує, то ви вже можете перевіряти її в Дискорді. Якщо role check натиснути, тут просто можна вписати check. І натиснувши на свій профіль, ви будете бачити, які ролі у вас є. Ну, до Дискорда воно ще не зарахувало, але потрібен якийсь час, щоб воно тут вам зарахувало. Ну, я ось ранній користувач і підписник в мережі X, в мене це все зараховано. Ну і ще є одна активність, яку потрібно виконувати. Це тапалка від проєкта. Чому потрібно виконувати? Тому що мені цей проєкт схожий на Вана, і в принципі Вана досить непогано роздала. В тапалці багато, там не потрібно витрачати часу, але краще її зробити. Тож переходимо за посиланням бот Midas та потрапляємо до цього боту. Складного нічого немає, тут у вас будуть тапи, просто зайшли, 16 разів тапнули, якщо у вас там 2 тапа, то 32 рази, якщо 3 тапа, то 48, ну і так далі. Обов'язково заходимо кожного дня, тому що в нас будуть збільшуватись тапи в залежності від того, який у вас стрік. Тобто кожен день зайшли, там протапали, це займає 30 секунд максимум. Далі в нас тут буде нова активність, де ми зможемо заробляти, скоріш за все, USDT. Це буде в майбутньому, як тільки це з'явиться, я також відпишу і розповім, що потрібно зробити. Також ми можемо запрошувати друзів, тут будемо отримувати тапи та поінти за них. То один тап і 20 GM point будемо отримувати за одного запрошеного друга. І також завдання. Завдання не складні. Тут потрібно бустанути їх канал, якщо що. Потім подивитись на сторіночку. Тут щотижневі завдання, підписатись на мережу X. Тут знову ж таки нам потрібно буде закинути в стейкінг і забрати за це нагороди. Теж нічого складного, ми тільки що виконали. Ось тут, друзі, єдина проблема, я, скоріш за все, поспішив, я не подивився, які там є гаманці. Але по звичці я підв'язав свій Tonkeeper, а в активність ми виконуємо на нашому Metamask. І я трішки не розумів, поки як це все буде пов'язано. Але я гадаю, що як і в Вана, тут пізніше буде можливість додати ще наш Metamask. Якщо це буде, то добре, наші активності будуть пов'язані. Тож, поки можете підв'язати Tonkeeper або поки нічого не підв'язувати та слідкувати за новинами, що буде далі. Ну, я на всяк випадок підв'язав Tonkeeper, там побачимо. Також соціальні завдання, тут підписатися на мережу X, YouTube, підписатися на Telegram, теж нічого складного. Знову ж таки, друзі, за кожного друга плюс 100 GM, тут пишуть, будемо отримувати, але чомусь в мене так багато. Тут пише 20 GM, там 100, поки теж не зрозуміло. Ну і остання вкладка — це фармінг, і це ми ще чекаємо. І також 10 GM кожного дня ми будемо отримувати. Але воно автоматично зараховує, коли ви заходите до цієї тапалки. Ну і на цьому поки все також з тапалкою. Якщо будуть якісь оновлення, обов'язково буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Ну і в принципі на цьому все. Виглядає цікаво та перспективно, чимось нагадує Вана, де за також прості дії насипали комусь досить непогано, хто виконував активності не тільки в тапалці, а й в екосистемі самого проєкту. Там підписник писав, що він декілька дій зробив по проєкту і йому насипали там на 500 баксів цих токенів, що я вважаю гарною перспективою. Але подивимось, що з цього вийде. Буду слідкувати і всі новини буду відписувати в своєму телеграм-каналі. До речі, в телеграм-каналі я про це написав раніше, і раніше люди отримали саме роль, де потрібно зробити до 1.01.2025 року. Тож підписуйтесь на телеграм, там новини виходять швидше, тому що не завжди в мене виходить вчасно записувати ролики на YouTube. Тож в телеграмі всі новини набагато швидше. І я буду вас там чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути увагу на відео про пасивний заробіток та івент від проєкта Lisk. Виглядає дуже цікаво. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!